І на четвертий день вони зробили публічним Canvas. Canvas — це таке середовище, в якому ви з- разом з A I можете колаборувати і працювати над якимось документом. Чи це код, чи то ви пишете якісь документи, просто йому кажете: виправ то, виправ що. Ну, коротше, як зробити інструментарій для того, щоб з вашим A I було е, цікавіше співпрацювати. Ну та світ штучного інтелекту. Точно так же вважає компанія Salesforce. Salesforce, вони випустили новий софт, який називається Agentforce. І Agentforce — це така система, яка допомагає вам створити A I-агентів, які будуть щось там робити. В самому Salesforce кажуть, що воно супер успішно, дуже багато нових клієнтів, все добре, в них навіть прибуток виріс з тридцяти семи цілих вісім десятих мільярдів, як прогнозували, до тридцяти восьми мільярдів. І вони збільшили своє revenue не на вісім відсотків, а на дев'ять відсотків. Ну, двісті мільйонів, знаєте, також на квантові обчислення того все, що їх більше не будуть рахувати. Е, Ви ж пам'ятаєте, та я вам багато разів розказував, що великі компанії дуже часто борються за так називаємо квантове превосходство. Це те, коли одна з таких компаній випустить квантовий комп'ютер, який А буде працювати, Б буде працювати краще, ніж інші, В і не буде постійно помилятися. І здавалося, що в світі квантових обчислень все, депресуха, ніхто нічого не розвиває, тому що знайшли, що квантові комп'ютери навіть ламаються від магнітного поля Землі. І дійсно, в них є велика кількість проблем, вони дуже часто помиляються від любого дуновення вітра, і це максимально дорого. Але компанія Google така вийшла і сказала: ха-ха, квантові обчислення живі. Насправді компанія Cruise, її володіла компанія General Motors, і вони тестували свої автономні таксі. Але вони тестували, тестували, потім збили людину, людина отримала велику кількість пошкоджень і повернули шкірних мішків, які тепер сидять за баранкою і вроді як страхують той нещасний штучний інтелект, щоб він далі нікого не збивав. Але компанія General Motors сказала: ребятки, ми їх купили, цей Cruise, у дві тисячі шістнадцятому році, вклали десять мільярдів доларів, нічого крім проблем. Тому вони вирішили сфокусувати свої ресурси на тому, щоб розробляти штучний інтелект для автомобілів, якими, в принципі, ну, керують власники.